Наскільки дорогий фінал Ліги Чемпіонів? Вже 1 червня на Вемблі відбудеться фінал найпрестижнішого європейського клубного турніру між дортмундською Борусією та мадридським Реалом. Останній є абсолютним фаворитом протистояння та абсолютним лідером за кількістю перемог у Лізі Чемпіонів. Їх у мадридців аж 14. Щодо німців, то вони вигравали лише один раз у далекому 1997-му. Але окрім певного престижу, кубку, Ліга Чемпіонів – це ще й дуже непогані гроші. Скільки ж отримають команди, якщо переможуть 1 червня? Насправді гроші, які будуть розіграні на Вемблі, не такі великі, як всі про це думають. На кону буде стояти 4,5 мільйони євро. Але не забувайте, що Ліга Чемпіонів – турнір накопичувальний. Тут така ж система, як приблизно з картками Сільпо. Лише за вихід до групового турніру команди отримали по 15 мільйонів євро. Ще більше грошей було розіграно в окремих матчах, де за перемогу давали 2,8 мільйони євро, а за нічию 900 тисяч євро. Але це був всього лише розігрів, тому що бонуси далі ставали все більшими. Вихід до 1/4 фіналу приніс командам ще по 10,5 мільйонів євро. До півфіналу доплюсували ще 12,5 мільйонів. Ну а за вихід до фіналу команди отримали по 15,5 мільйонів євро. Все настільки райдужно, що в мене складається враження, що нам чогось не договорюють. Команда отримує гроші, проходить далі, але не в повному складі. Таким чином, вже перед фіналом мадридський Реал отримав більше ніж 80 мільйонів євро, а Дортмундська Борусія трішки менше – 74 мільйони євро. До речі, є один цікавий факт. Якщо мадридський Реал виграє Борусію у фіналі, то остання все ж таки залишиться в плюсі, адже зможе отримати виплату у розмірі 25 мільйонів євро за Джуда Беллінгема, якщо останній виграє Лігу Чемпіонів. Але не забувайте, що у футбол грають не тільки заради грошей, а ще й заради вболівальників, якими ми з вами і являємось. До речі, кого будете підтримувати у фіналі? Напишіть у коментах. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.